Бажаю хорошого вечора. Сьогодні серія кігтеточок. Питання зразу до всіх власників пухнастиків, які полюбляють кігтеточки їхні улюбленці. У нас є різні види, є різні кольори, чудові якісні кігтеточки. Ціни від виробників беремо напряму. Диванчик, кігтеточки, стоючки, кігтеточки. Зараз дійдемо до високих кігтеточок для здорових котиків з довжиною 80 см. Ось дивіться, є такі кігтеточки, наскільки вища за ось цю. Тут 50 см стовпчик, тут 80 см стовпчик. Є простий також 80 см стовпчик. І найпростіші ось такі кігтеточки буде 50 см стовпчик. Хорошого дня, хорошого дня вашим улюбленцям. До побачення.